Вже четвертий сезон працює в мене мотоблок, і після першого сезону почались проблеми з перегрівом. Тобто мотоблок почав перегріватися. Ну, одна з перших причин перегріву — це зменшення його потужності внаслідок там зносу і так далі. Значить, саме перше, що найпростіше зробити, це збільшити оберти вентилятора. Тут стандартно стоїть дві тарілочки, між тарілочками ставляться шайбочки, щоб їх роздвинути, зменшити діаметр і збільшити оберти. Ну, ось я поступив по-другому. Я пішов до токаря і заказав шків сюди, щоб він мені виточив з найменшим діаметром. Получився ось такий шків маленький. Ну, дехто бачив, ставили такий шків, і вентилятор почав працювати як турбіна. Справді, оберти вентилятора збільшилися в 2-3 рази збільшилися. Значить, це мені нічого не стоїло, тому що в мене тут немає у вентиляторі генератора, а не генератор під маховиком. Тому скажімо так, безболезненно все це в мене робилося. Значить, подшипнички, в цьому подшипничку я тут міняв, мастив, міняв подшипники. Значить, далі я його не показував, скільки год він у мене працював. 2 года мене працював. Спеціально не показував для того, щоб подивитися, як він буде працювати. Значить, 2 роки відпрацював. І хочу просто зараз подивитися, як тут, в якому стані підшипники, тому що треба дивитись до них. Зараз попробуємо. Значить, хочу сказати, що так крутиться, тугенько крутиться, а цей підшипник тоже хорошо. Цей крутиться хорошо. А цей все тугенько. Зараз візьму штангенциркуль, поміряю діаметр шківа. Так. Значить, зовнішній діаметр 37 мм. А внутрішній Так, внутрішній 22 міліметри. Да, 22 міліметри. Ось і так. І такий шків працює. З охолодженням ніяких проблем немає, незважаючи на те, що потужність нього зараз взагалі впала, гадость не заводиться, не знаю чого. Холодний взагалі не заводиться. У мене така підозра, що опять кольця стерлися і все. Тобто треба буде ще щось робити. Мені це, звісно, не подобається, що він оце так тугенько крутиться. А ну, зараз заведу, побачимо. Такс. А скучно додати. <laughs> Так що сміливо ставте. Меншого діаметра. Геть немає нічого страшного. Працює отлично. Дехто каже, що, мов, нічого страшного, якщо він там кипить і так далі, мов, нема чого боятися. Я знаю, що боятись нема чого, але він коли кипить радіатор, вода википає з нього вся. А після того, як він википить ця вода, то вже... Та ти дивись, що це тут таке?
Ну. Після того, як википить вода, йому вже нема буде чим охолоджувати. Тому з радіатором допускати кипіння не варто. Якщо закипіло, зразу зупинитися, охолодитися і долити води. Інакше ви запросто перегрієте свій мотоблок і з усіма наслідками. Тому я без вагань поставив менший шків для того, щоб збільшити оберти. Нічого страшного в цьому абсолютно немає. Підшипникам, не підшипникам, нічого. Це, як бачите, 2 роки, все нормально, все працює і буде працювати далі. Так що, все. До побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, для того, щоб не пропустити нових відео. Може, буду спроможний на щось цікавіше. Все, до зустрічі!